Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати страву з мого дитинства. Це вергуни. Моя бабуся їх дуже часто готувала. Це той випадок, коли у вас за 30 хвилин на столі з'являється купа солоденького. Ну що ж, давайте скоріше приготуємо. А ще я впевнена, що це страва не тільки з мого дитинства. Для приготування тіста нам знадобиться 100 г яйця, 25 г цукру, 2 г солі, ванільний цукор, 30 мл горілки, 280 г борошна, додатково олія для смаження та цукрова пудра. Додаємо до борошна сіль, цукор та ванільний цукор за бажанням. Перемішуємо. Додаємо яйця, горілку та замішуємо тісто. Спочатку я використовую ложку, а потім вже домішую руками. Домішую я тісто на столі. Вимішуємо тісто приблизно 5 хвилин. Спочатку воно доволі таки туге, але ви не переймайтеся. Зараз ми його огортаємо плівкою та лишаємо при кімнатній температурі на 10-15 хвилин. Тісто трошечки стане м'якішим. Минуло 15 хвилин. Розкачуємо тісто тоненько, приблизно 2-3 мм. Тепер формуємо наші вергуни. Все дуже просто. Ставимо пательню, наливаємо олію, розігріваємо її та обсмажуємо наше тісто. Обсмажуємо з обох боків до золотаво-коричневого кольору. Викладаємо готові вергуни на паперовий рушник. Обсипаємо вергуни з обох боків цукровою пудрою. Ось так швидко та без зайвих зусиль ціла тарілка солоденького. Друзі, дякую, що сьогодні ви були зі мною. Дякую за ваші коментарі, вподобайки та підписку. Будь ласочка, бережіть себе та до нових зустрічей! Та-дам!
Пум.